Директор сказав, що прийшов наказ від вас особисто про те, щоб разом з Парфенюком, що такий наказ про те, щоб людей не відпускати за станом здоров'я, за сімейними обставинами, а тільки графік.
На заборонено.
А якщо щось у людини сталося?
Такого наказу немає. Ви можете перевірити в діловодстві. Такого наказу немає. Я такого наказу не підписував. А то, що Лазарюк, директор шахти, мені розказує, що немає людей, я кажу, слухай, працюйте.
Угу.
Що я, що я зроблю, що немає людей?
Так само мали можливість і в цьому місяці виконати план. Прийшли ви, Хмельницький два тижні, так само його управління, керування. Знову у нас почалося завали. Чому у нас завали почались? Ви знаєте, ви інженер, ви спеціаліст, чому у нас завали почалися?
Тому що внизу опустили, опустили цей.
Опустили. За чиєї команди опустили? За вашої. Бо ви приїхали на шахти, сказали гасити тупік. Тупіки тільки почали гасити, в нас троє суток не можемо лаву розкачати.
Та що? Та ну перестаньте.
Троє суток розкачу.
Посада Парфенюка пішла під скорочення. Все, він через два місяці, чи скільки там. Це таке, значить,
О, ви так смішно говорите, чи ви думаєте, що ми такі дурні вже в кінці кінців, а?
Да, так думаю.
значить, посада, посада Парфенюка
Так думаю, що ми такі вже тут телята.
Микола Іванович, шановний, ми не хочемо, шахтарі не хочуть більше кормити цих дармоєдів, ви розумієте?
скорочена. Так.
В нас немає ні хомута в хлопців на проходці, в розі, блін, того болта, а ми маємо кормити тих дармоєдів. За що? Для чого? П'ять чоловік вас тут має бути, хватить вас тут п'ятеро.
Про... Давайте, про...
Маркетинг, оце М Т П залишайте і все.
давайте, давайте пропозиції на п'ять.
Пропозиція така, хай всі йдуть сюди і заяву от в рядочок.
Ще раз.
Листочки пишуть і за власним бажанням хай йдуть. На кожного пенсія, в кожного регрес. Дивіться, їхні зарплатні по карточки лежать взагалі в стороні.
Як ми їх пускали?
Їм на ту зарплату, на ту шахту, та плівать їм на ту зарплату.
Е, я, до речі, за регрес я не знаю.
Ну а як?
Почекай,
Слухайте!
Та почекайте!
Хорош валяти дурня, алло, хорош, все!
А що ви знаєте вообще? Ви скажіть, що ви знаєте. Вас послухати, це просто я не розумію.
регреси. Хто тут, хто тут має, хто які...
Навіщо ви тут займаєте цю посаду? Я нічого не знаю.
Ви людей за людей не хочете мати.
А що?
Вони вам не потрібні, вам вони не потрібні. Отого ви їх повернули всі.
Ви навіть дали вказівку охороні, щоб нас сюди не пускали.
Ви навіть дали вказівку охороні, щоб не пускати сюди.
Та ні.
Це наше підприємство. Що та ні? Це наше підприємство, не ваше, це державне підприємство.
Правильно! Я сказав. Правильно, держава.
Ви що, мак якийсь їсте, чи що?
Держава. Ви думаєте, що я боявся, що ви прийдете, чи що? Ви думаєте, я боявся тебе? Перестань.
Оцей воєнком разом з...
Парфенюк приїхав в п'ятницю на шахту разом з воєнкомом і звернувся до директора, до главного інженера, до ІТРів, що Макарчук закликає до сепаратизму, що в них і поступили заяви, що я закликаю до сепаратизму, оскільки я кажу не брати заяви. Друзі, я хоч раз сказав не брати. Я сказав брати заяви, ці не заяви, повістки.
Але має бути
Брати повістки, беріть повістки, оскільки за те, що не взяли, на вас накладається штраф. Перший раз там п'ятсот рублів, другий тисяча сімсот, потім там е, до двох років условки, да, там, ну, статті, да.
Вони тут працюють, шахта не буде працювати.
Чуєте, що люди кажуть?
То що ж добре, у вас роботи не буде.
Ідіть йому скажіть, поки вони тут працюють, шахта працює.
А що ви захищаєте, як мама рідна? Кого захищать? Биків галімих? Ну то відкрийте нам двері. Це наше право сюди зайти. Вони до нас мають приїжджати, а не ми до них.
Вони зараз вийдуть до вас.
То чого ви закриваєтесь? От ви нормально себе чувствуєте?
План дій. Розробляється план дій, як працювати
Як нормально?
Вона на роботі.
Бо ви, ви, бої, ви боїтеся своє робоче.
Друзі, вона на роботі.
Ілі травителі.
Ручки, листочки, зараз я хвилинку, ну, щоб ти роздавав.
От тут ви вже сидите.
Хто тобі сидить?
Ви!
Чим?
Назад.
Пасажити блоки, скільки вас
Чим?
Пішли, пішли,
можна душити.
Чим?
пішли.
Ви з регресами сидите, а нормальна людина не може встроїтись на роботу.
Чим? Ну і що, що зре? Я, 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 я,
Пішли туди, в зал, в зал, в зал, будь ласка.
Багато
а я звертаюся до мера города і до прокурора міста, і до начальника міліції.
Так. Так.
Наведіть в місті порядок, щоб люди нормально могли ходити на роботу, не саботували роботу нам тут, щоб ми могли працювати. Сьогодні вони приходять, вимагають, щоб ми уходили з роботи, завтра прийдуть, скажуть, квартиру уходь, звільняй, машину віддай і так далі.
Ніхто вашу квартиру чіпати не буде.
Значить, наведіть порядок. Не ви, якщо ви, якщо ви не наведете порядок, значить будуть звертатися в область, і в прокуратуру, і до начальника міліції області.
Віддайте сюди руки.
За зарплату відповідав, за зарплату відповідав Акатов і генеральний директор.
Ви взагалі тут ні за що не відповідаєте.
І знову спитайте, ви Акатова, Акатова ви залишили, бо так Кисельов вам сказав і Богдан разом.
Що ви робите, як ви тут сидите? Що щось помінялося?
Як представник трудового колективу шахти і як депутат міськради.
Так.
Так. От. Порядок був, поки вас не було, от ви спираєтесь на попереднього генерала, що він тут розшатав, все.
От якраз і порядок був при ньому.
А от якраз таки про попередньому генералу.
Тільки вас не стало, смердюшників.
Хоча, хоча я особисто з ним був незнайомий.
Запишіть оці слова, що ви написали, що він там визиває.
Ми...
Я сьогодні подам на нього в суд за це.
Та подасте!
Да, обов'язково.
Подасте!
Ніхто вам владу стояти не буде.
Ви, ви нікого тут не залякуйте.
Не залякуйте.
Вам відповідаю, поки вас тут не було, шахтарі працювали, давали план і давали перевиконання.
Був порядок. І сюди ніхто не їздив.
Ніхто сюди не приїжджав.
Ваша робота звелась до того, що тепер, от, я зараз відпуску в даний момент,
І сюди ніхто не приїжджав.
Ага.
я от чую по словах, що прийшли тут нові вказівки, ви вернулися, і почалося те, що почали завали на лаві робитися, так? Бо там почало знов підтоплювати.
Без
Конкурента
От з тих людей Це рози проходять.
Я сам розберуся. Хватить мені, досить мені вказувати.
Нема ні одного регресу. Тому що тут Зозуля, який працює на шахті комп'ютерщиком, він має регрес, його автоматично вивели.
Досить вказувати. Не дай, не дай Боже, щоб ти прийшла до того.
Якщо взяти, якщо взяти моральну сторону, моральну сторону.
Як медом, блядь, намазано.
Я, б- якщо чесно, я не знав, що у них є регреси, якщо чесно.
А ми не обманюємо.
А зараз прийшов поганий, значить, от генерал, ну да, до вас питання є. Але зі своєї сторони вони теж і вас ганять, щоб ви знали. Тому що ви їх заставляєте робити якусь роботу. Бо вони чотири зміни в сутки вже почали їздити. Почали, блін, вже цікавитися.
Так, ма- так мало бути до мене, так мало бути.
А такого не було до вас.
А такого не було. Була спроба при Кисельову навести щось порядок, то вони, блін, Кисельов став поганим, зразу його прибрали.
Я їх не хочу бачити в шахті і не хочу бачити працювати.
Я Кисельова в очі не бачив.
Ми прибрали.
Тут за гроші.
Я їх не знаю, на вроду є, який мать.
Пишіть заяву.